Можливості біопунктури в реабілітації пацієнтів. Сьогодні розкажу про свої клінічні кейси. Я лікар-невролог-рефлексотерапевт, акупунктурист з міжнародним дипломом International College of Acupuncture. Понад двадцять п'ять років поєдную наукове досягнення западної медицини, західної медицини та мудрість східної медицини. Працюю в ка ем пе ка де це Оболонського району, місто Київ, та веду приватну практику під ліцензією МОЗ з п'ятнадцятого року. Щоби якісь питання хочу до, до, до вас, у кого є такі пацієнти, які чекають ефекту, от швидкого ефекту, одного, з одного клацання? Підніміть <laughs> руки. Всі, так? Я... Так, ми якраз будемо а, про такий, е, один із таких метод, методів про біопунктуру розказувати. І дочекайтесь, я розкажу ще, як розповісти, що ем, сказати таким пацієнтам, е, і при чому тут капустина. Е, біопунктура – це як різновид фармакопунктури, застосовуються біорегуляційні препарати. Ян Кершот, відомий бельгійський вчений, ортопед-травматолог, натуропат, який, ну, засновник, є засновником методом біопунктури і активно промотором всього світі. Він визначення дав біопунктури – це ін'єкційна методика введення біорегуляційних препаратів, він казав біопрепаратів ще, в специфічні зони та або точки тіла шляхом підшкірних або внутрішньошкірних ін'єкцій. Ми знаємо, що можна і різними способами. Препарати підбираються згідно з діагнозом або провідним симптомом. Основні цілі реабілітації – повернення до повноцінного життя. Для нас завжди сьогодні особливо. Відновлення втрачених функцій, це може бути і рухова, і чутлива функція, і мови, когнитивні функції, різні, різні функції організму. Зменшення болю, тому що вони приходять до нас з болю. Реабілітація допомагає зменшити боль, пов'язаний з захворюванням або травмою, покращити кровообіг, розслаблювати, розслаблювати м'язи та зменшити набряк. Психологічна підтримка, покращення якості життя та, звичайно, профілактика ускладнень.
Які зони тіла можна використовувати? Різні є такі картинки гарні. Я використовую сегментарну іннервацію, зв'язок сегментів спинного мозку з внутрішніми органами, дуже гарні картинки, зони Захаріна-Геда, тригерні зони, або ми в акупунктурі кажемо аші точки для впливу. І, звичайно, як рефлексотерапевт я використовую наші парні канали, меридіани дванадцять каналів, триста шістдесят п'ять звичайних акупунктурних точок, і є вне, вне, вне меридіанової точки, звичайно. І використовую не тільки самі точки, а й шлях точ-, каналів, як проходить, куди йде, є канали, які йдуть до голови, до яких зон, або опускаю вниз до ніг. То цей шлях обов'язково треба враховувати. Можливості біопунктури, втамування біо, больових синдромів, ми казали вже, різного походження та локальної симптоматики, це набряк, спазм, запалення, прицільне відновлення структури різних тканин, органів та організму в цілому. Активація нейроендокринно-гуморальної регуляції, нормалізація роботи внутрішніх органів, покращення мікроциркуляції в проблемних місцях. Ну, на картинці теж етапність, як проводиться біопунктура. Техніка ін'єкції, ну, це базовий рівень підшкірна, внутрішньошкірна ін'єкція, але дозволяє впливати на вісцеро, склеро, міо та дерматом. Це дає змогу розривати це хибне коло больового синдрому і прицільно впливати та відновити тканини, як, які приймають участь в патологічному процесі. Так, перший клінічний кейс. Пацієнтка Олена, сорок років, інженер-енергетик. Скарги на слабкість і нерозгинання лівої стопи, оніміння лівої ноги, вздовж тильної поверхні, отерпілість пальців лівої стопи, іноді відчуття гіркоти в роті, дискомфорт правої підребірної зони, загальна слабкість та втома. Захворіла вона гостро, коли під час ремонту своєї кухні довготривало знаходилась в незручному положенні, сидіння на лівої стопи з стисненням ноги. По медичну в цей день вона не зверталася в медичну допомогу. Наступного дня вранці під час ходи підвернула лівий гомілковостопний суглоб, бо не відчувала лівої ступни. Була екстрено госпіталізована до неврологічного відділення номер клінічної лікарні номер шість.
Проходила стандартне протокольне лікування, була виписана зі стаціонару без особливої динаміки. Для відновлення функції ходи звернулася до нас з такими скаргами. В неврологічному статусі був степаж при ході, високо піднімала ліву ногу і викидала її вперед, різко опускала. Позитивний синдром падаючої стопи зліва, глибокий парез розгиначів лівої стопи, сухожильні рефлекси, на, на руках були жваві Д равно С, на ногах колінні жвави з високими рефлексогенними зонами С більше Д, а ахіловий подошовний знижений С менше Д. І гіпестезія по зовнішній поверхні лівої гомілки та стопи. Була зроблена електронейроміографія, яка показала м'язову відповідь згиначів лівої стопи на сто відсотків від, збережена, а розгиначів тридцять сім відсотків. І блок провідності третього ступеня вздовж аксонів глибокого малогомілкового нерву в ніжній третині гомілки і дистальніше. Діагноз був поставлений стан після компресійно-ішемічної нейропатії лівого малогомілкового нерву з глибоким парезом розгиначів лівої стопи, гіпестезією зовнішньої поверхні лівої гомілки і стопи і розтягнення зв'язок середнього відділу лівої стопи. Супутній діагноз – хронічний некалькульозний холецистит, холестаз, еритематозна гастродуоденопатія. З цим теж ми е, працювали. Рекомендовано було відкоригувати фізичне навантаження, ношення ортезу, нюрексан, призначене лікування, нюрексан, про яку сьогодні ми вже слухали доповідь, нейромідін, траумель С в таблетках і лімфоміозот. Перший етап ми робили етапно. Перший етап було біопунктура з препаратами Хель, туди, туди входила лімфоміозот, траумель, дія на нейрозапалення і детокс, Ц Л Т, церебрум композитум для відновлення нервових волокон та нервово-м'язової провідності в зони ураження. Ми робили один раз на тиждень цей комплекс. Другий етап біопунктури номером шість ми робили вже прицільно в біопунктурній, в точки акупунктури, точки Захаріна Геда, в праву і ліву підребірну зону, точки рук, ног, сегментарної зони для покращення травної системи. Тобто геперкомхель, хепель, момордікокомпозитум і мукозокомпозитум для слизових оболонок. Зробили паралельну акупунктуру номером дев'ять від, для відновлення саморегуляції організмів в цілому та місцеве на периферичний нерв. Ось картинки. І робили електронейро, електроакупунктура для відновлення нервових волокон та зміцнення м'язів та сухожиль.
Динаміка пацієнта, це було десь два-три місяці тривалість. Скарги від глибокого парезу розгиначів, стало легкий парез розгиначів лівої стопи, чутливість відновилася повністю, скарги на гіркоту роті, дискомфорт в правій, тобто травної системи не турбувала, ушла слабкість, втома зникла і відчуття припливи сили та енергії. І, звичайно, від непрацездатної людини вона стала працездатна цілком людина. Вона не приходила, приходила мама пацієнтки, потім через десь півроку вона розказувала, що вона вже працює, навіть свій легко, легкого парезу немає, бігає, працює. Другий кейс, пацієнтка Світлана, п'ятдесят вісім років, скарги на постійну біль в правому плечовому суглобі, яка віддає в праву руку, в праву лопатку, іноді в потилицю і шию. Після мінімальних фізичних навантажень біль посилюється, вона не може заснути, оскільки біль не проходить у стані спокою. Відмічає, що не може рухати правою рукою в повному обсязі, трудності при побутових діях, іноді терпкість, оніміння по правій руці, каже, старість прийшла. Ну, шкала, шкала ВАШ, візуальна аналогова шкала, інтенсивність сім-вісім балів. При перші симптоми обмеження вона відмічає після холецистектомії у двадцятому році. Ще тоді з'явилися перші симптоми клімаксу. Зараз вона в менопаузі. Це теж треба враховувати при лікуванні. Вона вже прийшла з М Р Т, зроблена М Р Т правоплечового суглобу, прочитала і каже, який жах, що, що будемо робити? Діагноз поставлений був заморожене плече, адгезивний капсулит першої, другої стадії, ентезопатії сухожилка підосного м'яза, теносиновіт сухожилка довгої головки біцепса правого плечового суглобу, розрив верхньої та задньоверхньої суглобової губи, синовіт та параартикулярний бурсит, артроз та синовіт акроміально-ключичного суглобу ще з больовим м'язево-тонічним синдромом, з обмеженням рухів, відведення та обертання особливо в правому плечовому суглобі. Ну і супутній гастродуоденіт, панкреатит, холецистектомія і менопауза. Ми робили біопунктуру з препаратами два рази на тиждень. Спочатку перший курс, а потім раз на тиждень. Перший курс для втамування гострої симптоматики, траумель, лімфоміазот для завершення нейрозапалення і лімфовідтоку, і цельтес, спаскупрель для знеболювання та зняття м'язевого спазму. Хтось питав про спаскупрель, ось дуже доречно в при втамуванні саме гострому стані. Другий курс, я назвала це реабілітація, тому що використовувала дискус композитом, відновлення суглобових поверхонь, мукоза композитом, відновлення синовіальної рідини, це важливо, церебрум композитом, особливо при замороженому плечі, дуже, дуже треба. Церебрум композитом для відновлення нервових волокон та нервово-м'язової провідності зони ураження. Та я додала ще тиреоїда композитом для відновлення метаболізму суглобів, тобто сполученої тканини. Вона дуже добре працює при остеопорозах, при метаболічних хондропатіях, особливо при, внаслідок менопаузи. В нашому випадку це теж доречно. Третій курс було енерготропний та мікроциркуляція, тобто убіхінон композитум, коензим композитум, гліоксаль, вони енерготропні, і плацента композитум для мікроциркуляції я додала. Один раз в тиждень все робилося. І четвертий курс гепаркомпхель, хепель для дезінтоксикації, для жовчного міхура, якого немає, але канал працює, і печінка працює теж, момордіка композитом для підшлункової залози та мукоза композитом для слизових оболонок. Одночасно робили акупунктуру плюс моксотерапію, на картинках ви бачите міні-мокси і кінезіотейпування номером три один раз на тиждень між курсами. Так, далі. Динаміка. Скарги після лікування, тобто з, одно, з кожної процедури біль зменшувалась. Поступово, но зменшувалась, шкала ВАШ була аж сім-вісім, біль три-чотири після лікування, а то, ну, поступово зменшилась. Рухи в суглобі в кожної процедури ставало більш розкуте і чутливість, звичайно, відновилася. Через рік прийшла на прийом з усмішкою, болі немає, рухів в плечовому суглобі в повному обсязі. Відмічаю, що шкіра теж стала краще виглядати, більш еластична, більше енергії різні, на різні справи. Чоловік відмічає, що виглядає ще молодше. А що треба нам? Так? Клінічний кейс третій, останній. Пацієнтка Олена, сорок вісім років, науковий співробітник. Вона прийшла з скаргами біль в попереку, яка віддає у праву ногу, оніміння правої ноги, різкі посмикування в правій гомілці, обмеження руху в попереку при нахилах і поворотах тіла. Відзначає чутливість до холодної та вітряної погоди. Шкала ВАШ дев'ять балів. Хворіє ще три роки, періодично з погіршенням стану, ну, востаннє лікувалася у мануального терапевта безрезультативно і Об'єктивно ми виявили хода антефлексію, опирається більше на ліву ногу, сідає за допомогою рук, синдром тринога, пальпаторно різко болючі паравертебральні точки праворуч і остисті відростки Л три, Л чотири, Л п'ять, С один. Напруження м'язів тазового поясу та позитивні симптоми натягу праворуч, ще зниження чутливості по правій нозі за провідним типом Л п'ять С один. Вона вже прийшла, тож М Р Т вже робила попереково-крижового відділу, і діагноз, ну, діагноз поставлений вертеброгенний попереко-крижовий правобічний корінцевий синдром на тлі ускладненого остеохондрозу попереко-крижового відділу з медіальною протрузією Л три, Л чотири до трьох міліметрів з акцентом праворуч, з медіальною кілою Л п'ять С один до десяти міліметрів, з правобічним форамінальним поширенням, з компресією правого корінця, з формуванням абсолютного стенозу Л п'ять С один, з периневральними кістами С один, С два, чотирнадцять-тринадцять міліметрів. І супутній діагноз сечокам'яна хвороба, гіперурикемія, на, на той момент п'ятсот дванадцять мікромоль сечова кислота була. А, я відправила, звичайно, по протоколу нейрохірургу, консультація нейрохірурга. Нейрохірурги рекомендували хірургічне лікування, пацієнтка відмовилась від операції, і ми почали лікування, консервативне лікування. Перше обмеження фізичних навантажень, вправи на гнучкість хребта дуже так обережненько, носіння поперекового корсету. Друге – корекція звичок харчування, зменшення пуриновмісних продуктів, підтримка необхідного питного режиму тридцять мілілітрів на кілограм ваги, дотримання біоритмів організму і призначили курс акупунктури з моксотерапії номером дев'ять один раз на тиждень, потім раз в місяць, і вона ходила регулярно протягом двох років. Біорегуляційна корекція стану організму з урахуванням виявлених патпроцесів типових, інфузійна терапія з препаратами Хель номером п'ять один раз на рік, ми два рази робили. Понеділок, четвер такий базовий дренаж, туди входила інфузійна лімфо, лімфоміозот, траумель, гепаркомхем дезінтоксикація, солідаго композитум і церебрум композитум. Для солідаго я додала ще для нирок. Вівторок, п'ятниця, енергетика, убіхінон композитум, коензим, гліоксаль, енергетика плюс плацента мікроциркуляція і реструкта проін'єкціони для зниження сечової кислоти. Додали М П В, М П З П, донну і нуклео внутрім'язово.
А, так, перший, перший курс біопунктури, ми по середам ми робили біопунктуру, тобто у нас день біопунктури був по середам. П'ять біопунктури робили Ц Л Т, це зупиняє дегенеративно-дистрофічні процеси суглобів, зв'язок, сухожилок, ревматичні, ревматичні процеси, ще венотонічну дію має. Дуже чудовий препарат Ц Л Т. Спаскупрель знімає м'язевий спазм, напруження, дискус композитум, системний хондропротектор, відновлює синтез хондроїтин-сульфату, колагену нашу, структуру міжхребцевого диску. В нашому випадку це дуже важливо було. Другий курс ми вже робили номером, теж номером п'ять, але іншими препаратами, мукоза композитум, відновлення і синовіальної рідини, структуру та функцію глюкозамін, гліканів, гіалуронової кислоти, усіх слізових оболонок організму, тобто де є слізові оболонки, мукоза композита пречудово працює. Нормалізація мукоциліарного кліренсу. Церебрум композитум, опять же, відновлення нервових волокон та нервово-м'язової провідності і тиреоїди композитно відновлення нормальної функції і щитовідної залози, і, відповідно, нормалізація метаболізму суглобів, сполученої тканини, такі метаболічні. Повтор, повторні схеми через місяць після другого курсу. Три рази на рік от такі біопунктури ми робили. Точки акупунктури ви бачите, де ми робили. Не всі фотографії є, але такі. І дуже важливо тут канали сечового міхура, задньосерединний канал, шлях, як вона йде, це дуже важливо. Іноді я робила по, по ходу каналу, да, тобто, то, щоб покращити канал, ці, проходження цієї енергії по каналу, не тільки точ, точково. Динаміка після, ну, через два роки. Біль е, тільки при фізичних навантаженнях, е, біль два балів, тобто ну, практично немає. Чутливість відновилася повністю, рух в попереку е, у повному обсязі, і М Р Т вразила, звичайно, дегенеративні дистрофічні зміни, звичайно, є, не так виражені, але парамедіальна протрузія, яка була три міліметри Л три, Л чотири, півтора міліметра, а кила, яка Л п'ять С один була до десяти, стала до двох міліметрів. Регрес кили Ем ер те, рентгенолог питала пацієнті, де, що ви робили, тому що у одного рентгенолога проходила. Периневральні кісти теж не виявлені. Сечова кислота від п'ятсот дванадцяти стала двісті вісімдесят, ну, в норму. Так, виключаєте. А, мій висновок, хто, хто біопунктуру використовує? Всі використовують. Далі продовжуйте. Біопунктура – це ефективний та універсальний інструмент в руках лікаря для швидкого та системного впливу на організм метою лік і лікування, і відновлення, і далі профілактики, я кажу, ну, впевнена. Переваги: доступне введення, ну, підшкірне, внутрішньошкірно всі можуть. Хто знає періартикуляр, параартикулярні техніки, паравертебральні, тобто всі, всі техніки можуть використовуватись. Швидке втамування локальної симптоматики, активізація нейроендокринно-рефлекторних механізмів саногенезу, подовження періоду ремісії, профілактика, загострення рецидивів, покращення якості лікування, зменшення кількості і дози алопатичних засобів, субстратна енергетична підтримка тканини і органу. Ми ну, от прийшли до капустини. Метафора про капустину. Зазвичай, коли пацієнти мені кажуть, чекають ефекту з одного клацання, або, тобто швидкого лікування своїх багаточисленних симптомів. Я привожу приклад метафору про капустину, у якої є шари. Коли шар за шарами знімаємо ці, ці шари, спочатку поверхневий слой, потім наступний, етапно працюємо. Шар, шар за шаром знімаємо, доки ми доберемося до суті, до проблеми, до, з чого почалась, до причини кожерищі. І на це треба, звичайно, час. Може дні, може тижні, може місяці, може і роки. Хто наважується на такі довгі дистанції, у них дуже гарні результати лікування, відновлення, тривала ремісія та одужання. От такі питання можна. Все, у мене все. Дякую е, за увагу.